Не знаю, як так сталося, але я ніколи не чула про цей різдвяний фільм. Думаючи про Різдво, мені згадуються якраз ті фільми і будинки, які ми вже оглянули у минулому році. І от якось на днях, коли я робила заготовки декору для своєї стіни над ліжком, я вирішила, що святковий настрій сам не приходить і треба його якось прикликати. І підбірка сама підказала мені цей фільм. Скажу чесно, сама історія, як на мене, трошки дивна і сумна. Але я дивлюсь фільми не заради цього, мене цікавить інше. Привіт! Я Анна Ординська, дизайнер і декоратор, а також людина, яка б з радістю розштовхала всіх героїв фільму, щоб роздивитись меблі й декор позаду. І так, мені це вдалося розгледіти до дрібних деталей його, не побоюсь цього слова, геніального з точки зору декору, будинку родини Стоун із фільму The Family Stone або Привіт сім'ї. Я дивилась фільм двічі, за 2 дні. І не тому, що він мене так вразив, а тому, що у мене погана пам'ять на назви. І в перший раз я просто вімкнула якийсь запропонований фільм на Netflix, щоб відчути різдвяний настрій. Відчути його так і не вдалося. Але я дуже люблю акторів із фільму, тому деяке задоволення я все-таки отримала. Дивилась його я неуважно, в основному слухала. А на наступний день, коли я сіла шукати фільм для різдвяного огляду, перевіряючи чергову назву, я побачила знайомі обличчя. І така: стоп! А як я могла не помітити цей дім? Переглядаючи повторно задля дослідження планування, логіки, декору, я відчула його. Різдвяний настрій. Як мала дитина у купі подарунків під ялинкою. Я стою, махаю головою і усюди бачу цей прекрасний інтер'єр, його куточки. Якщо ви фанат будинку Макалістерів, то від цього красення ви будете в захваті. Він не такий приторно-різдвяний, як дім із «Один вдома» із своїми червоними і зеленими відтінками, але має саме таку концентровану, затишну, родинну, домашню, різдвяну атмосферу. Тож я тут для вас хочу відкрити цей ящик родини Стоун, для того, щоб і ви зловили зі мною різдвяний настрій і естетичне задоволення. Будинок родини Стоун, точніше його фасад, це дійсно існуючий будинок в Ріверсайді, Коннектикут. Цікаво, що ми з вами ось-ось оглядали будинок в уявному Старс Холлоу, який також нібито був у Коннектикуті. Будинок в італійському стилі, приблизно 1860-х років, з чорними шатерсами на вікнах. Усередині будинок, на жаль, не знімали.
Але хочу відмітити, що продукт-дизайнер Джейн Енн Стюарт та команда декораторів приклала дуже великі зусилля, щоб повторити усередині архітектуру фасаду. Справжній будинок розміром приблизно 325 метрів квадратних, має 5 спалень та останній раз продавався у 2008 році за 4 мільйони доларів. Будинок має досить класичне планування, де одразу при вході ми маємо вітальню і кімнату відпочинку, трохи далі столову і в задній частині будинку кухня. На другому поверсі житлові кімнати з окремими санвузлами для кожної з них. Та в нашому випадку ми ще маємо горище, яке служить додатковою кімнатою сховком. Звісно, не без чорних плям планування. Кути, в які ми не заглядали, але вони існують згідно з фасадом. Думаю, це додаткові спальні кімнати будинку. Мені дуже подобається логіка руху на першому поверсі. Можна плавно ковзати з однієї кімнати у іншу, через арки, проходи, коридори і додаткові двері. Мені це дуже імпонує в інтер'єрах. Так, це можна назвати прохідними кімнатами, але це дуже зручно у нежитлових приміщеннях. Потрапляємо у передпокій ми з чудових подвійних дверей, навпроти яких сходи у приватну зону. Приміщення зустрічає квітковими мотивами, великою кількістю декору на стінах, включно з родинними фотографіями над консоллю. Також у передпокої є корзина при вході, столик з лампою з іншої сторони і лавка. На підлозі вінтажні килими, на стінах бра та на стелі кришталева люстра. Під сходами заховалась невеличка таємна кімната з телефоном. Мені здається, на той час, а фільм вийшов у 2005 році, це було дуже зручно мати приміщення зі столом, стільцем і телефоном, де можна заховатись і поговорити. На стіні у цьому приміщенні мені дуже подобається декор у вигляді дошки для шахів чи шашок, на якій розташувалися різні дрібнички, записки, нотатки та коник для іграшкових спектаклів. З передпокою ми можемо потрапити практично усюди. По сходах у приватну зону, наліво від дверей в кімнату для відпочинку, направо від дверей ми маємо два входи у вітальню. Прямо по коридору ми потрапляємо у невеличкий розводний коридорчик, де наліво столова, прямо кухня, а направо ми потрапляємо в ще одне прохідне приміщення, яке має додаткові сходи, вхід у санвузол і виконує роль додаткового приміщення при кухні, ніби як кладова. Давайте почнемо огляд з вітальні. Це дуже велике приміщення зі стінами з білими панелями та штукатуркою приглушеного помаранчевого кольору. У вітальні аж 4 вікна зі шторами у візерунок. На все приміщення дуже багато м'яких меблів. Два дивани, два однакових крісла, одне велике і помітне крісло у візерунок, яке використовує господиня дому, та додатковий пуф. У цьому приміщенні одночасно дуже легко поміщається величезна родина Стоунів. Також гарно і вільно стає ялинка. Між вікнами розташувався робочий столик з настільною лампою і дзеркалом над ним. Біля цього столика стоїть дуже гарний акцентний зелений стілець. Один з диванів з обох боків прикрашають тумби з настільними лампами, підкреслюючи симетрію.
Над цим диваном дуже гарна картина з червоними акцентами. Навпроти дивана досить великий журнальний столик. З іншої сторони, біля іншого дивану вже немає такої симетрії. Справа від нього стоїть торшер, зліва настільний світильник на тумбі. У світильника дуже гарна висока керамічна ніжка. Над цим диваном також висить велика картина. Взагалі, якщо приглядатись, то у домі буде важко знайти хоча б одну стінку без фотографій чи картин. Їх тут дуже багато. Перед диваном також стоїть столик, але вже скляний. За акцентним кріслом можна побачити серце вітальні – камін і два вбудовані стелажі для книг. В цьому місці неймовірна кількість дрібних цікавих деталей, які хочеться розглядати і знаходити цікаві історії цієї родини. Кількість деталей дрібного декору в цьому будинку така неймовірна, що навіть не проминає повз думка, що це все декорації. Є реальне відчуття, що родина живе тут 30, 40, 50 років і весь цей час наповнювала цей дім емоціями, спогадами, досвідом і любов'ю. По іншу сторону коридору, навпроти вітальні, нас зустрічає не менш цікаве приміщення. Дуже часто в американських і англійських інтер'єрах я бачу тенденцію робити кімнати для телевізора окремо від віталень. Ніби вітальня – це простір, створений для часу з родиною, без зайвих деталей. Тому цю кімнату я назвала кімнатою для відпочинку. Вона темно-зелена, має три вікна і три виходи. Один в коридор і інші два у столову. Мабуть, один з них не часто використовується, бо він виглядає трошки важкодоступним через переставні меблі. Тут ми маємо також дуже багато місць для сидіння. Диван у клітинку, різноманітні пуфи, стілець біля робочого столу. Тут стіл виглядає справді робочим. З двох сторін він замкнений книжковими шафами, але не однаковими, а різними по висоті. Можливо, додаткові місця для сидіння заносяться у кімнату за нагоди, бо в деяких сценах ми їх бачимо, а в інших – ні. Дуже багато окремих меблів для зберігання у цій кімнаті. Якщо дивитися на вхід, то можна побачити комод з одної сторони, з настільною лампою та декором на ньому, з іншої сторони декілька багаторівневих меблів для зберігання і ще вузенька шафа у куточку. Декоративна тарілка на стіні, фотографії, бра і настільний світильник. Також за дверима можна побачити якусь маску. На одному кадрі я нібито бачила відоме крісло Eames Lounge Chair. Таке ми з вами вже зустрічали, тільки чорне, здається, у «Друзях». Також кімната має оздоблений деревом камін. Телевізор стоїть на переносному столику, а також є журнальний столик цікавої неправильної форми. Кімната виглядає доволі захаращеною і непрезентабельною, але, як на мене, це і є її фішка. Вона не вилизана, не створена для офіційного прийому гостей. Ще вчора в ній хтось їв, дивлячись фільм, а хтось працював у творчому хаосі. І не було генерального прибирання, а все це правдиво і життєво.
Або з цієї кімнати через прохідні двері, або повернувшись у передпокій та повернувши наліво у розвідному коридорчику, ми потрапляємо у столову. От вона – це якраз про вилизане приміщення для гостей. Стіни червонуватого цегляного кольору, два симетричні вікна з шторами, ніби у дрібну клітинку. Вікна як акцент на центральний елемент – обідній стіл. Ідеально вміщує велику родину з однаковими стільцями і люстрою над столом. Між вікнами розташувався декоративний столик з дзеркалом. Невеличкі додаткові столики біля вікон. На одному з них настільна лампа. В кімнаті дуже багато поверхонь для зручності зміни страв. Камін у вітальні віддзеркалює камін кімнати відпочинку по тій самій стіні. Білий, гарно оздоблений і прикрашений. У цій кімнаті аж 4 проходи, але все зроблено з точки зору зручності. Два симетричні входи прикрашають камін, ще один вхід з того малого коридорчику і один у кухню, що дуже зручно, бо інколи треба потрапити в столову напряму з кухні, коли несеш щось смачненьке, а ще важке і гаряче. Біля кожної стіни можна побачити якийсь елемент меблів. Комод з настільним світильником і гарною кольоровою картиною над ним, або столик з ще одною лампою та поличка для посуду зверху. Вінтажний кутовий сервант між входами у кухню і коридор, а з іншої сторони від входу у кухню дуже аристократичний скляний сервант для посуду і торшер для додаткового освітлення. А поки хлопці побігають по столовій, ми з вами відвідуємо кухню. Якщо ви думали, що в цьому домі величезна вітальня, то велкам до кухні. Мені здається, що це приміщення ще більше. Отже, виходи, які ми маємо: у столову, звідки ми прийшли, у коридорчик, у кладову прохідну кімнату. І ще кухня має вихід на вулицю через невеличку пральну кімнату. Пропоную огляд почати з неї. Тут не те, що було багато цікавого, але мені здається, ці шпалери з маленькими тваринками вартують місця в нашому огляді. Виглядають як якийсь горошок здалеку, але якщо пригледітися, це дуже мило. Кухню я б поділила на три робочі поверхні. Перша одразу біля виходу з пральної зони. Має віконце і більше схоже на частину ніби для зберігання і трошки захаращення. Там, мабуть, лежить те, що не дуже часто треба. Також є мийка, але не основна. Друга найбільш часто використовувана частина робочої поверхні кухні – це острів, який зазвичай дуже гарно розміщений навпроти кам'яної стіни, але він переноситься. Його можна поставити у цій величезній кухні там, де він потрібен саме в цей момент. Дуже зручно. І третя робоча поверхня кухні – довгий, але вже основний кухонний куточок з мийкою під вікном, окремою плитою, різноманітними шафками з улюбленими чашками, підвісною корзиною для фруктів, настінним декором і, звісно, підсвіткою. На початку цього кухонного куточка можна побачити комод з мікрохвильовкою, а у кінці, біля входу у кладову при кухні, цікаву кутову навісну шафку. Холодильник дуже зручно розташувався між двома виходами – у столову зону і коридорчик. Але зручно на перший погляд, а не як у цьому моменті фільму. З іншої сторони, від входу у столову величезний комод, який дає відчуття, що у родини так багато речей, що навіть такої кількості кухонних юнітів не вистачає для того, щоб зберігати це все. На комоді розташувався телевізор навпроти обіднього столу. Навколо знову багато дрібного декору. Табуреточка, настільний світильник, полички. В кухні так багато деталей, що всі не перелічити. І да, трохи не забули. Великий розкладний обідній стіл з різьбленими ніжками і різними стільцями навкруги. Дуже еклектично. Але цікаво не це. Цікаво, що Сибіл, господиня дому, використовує цей стіл як робочий. На ньому стоїть комп'ютер. Сидить вона на дуже зручному кріслі. Я теж так роблю. Дуже її розумію. А за собою має ще додатковий стелаж і комод. Також багато поміток на настільній дошці та стіні. Я думаю, що як додаткове місце для сидіння біля столу використовують ще підвіконня, бо виглядає так, наче там можна присісти. А ще я побачила телепорт у хрущовку. Точніше, віконце на стіні між пральнею і кухнею. Не сказала б, що тут є для цього потреба, бо ніби вікон вистачає. На підлозі лінолеум, на стінах шпалери. Інколи перериваються ще додатковими дерев'яними панелями на півстіни для захисту. У кухні можна побачити ще багато стильових світильників. Але я вважаю, що фішка кухні – це шафа при вході у коридор. Аптечна чи бібліотечна, має багато дрібних комірок, поверхню, щоб швидко щось покласти. Дуже статний елемент цього приміщення. На цьому наша кухня ніби не закінчується. Якщо обійти від цієї шафки невеличкий столик з цікавим постером на стіні, то ми опинимось у додатковому приміщенні, яке має ще один холодильник та робочу поверхню кухні. Ще одну безкінечна кухня. З цього приміщення ми можемо потрапити в надто багато місць. Вийти у розвідний коридорчик, піднятись по додатковим сходам на другий поверх або потрапити у невеличкий санвузол. До речі, я його фанатка. Маленький, але має віконце, розташований під сходами і через це має частково скатну стелю. Весь оброблений дуже акцентними і темними шпалерами. Те, що треба для такого маленького простору. Має невеличкий комодик, звісно, настільну лампу, умивальник з дзеркалом. І я підозрюю, що унітаз також там має бути присутній. Фотографії родини мило, але я якось упереджено ставлюсь до фото родини у гостьовому санвузлі. Така маленька кімнатка також гарно декорована до Різдва.
Другий поверх нам показали не весь і не повністю. Точно я впевнена тільки в розташуванні комнати Сібіл і її чоловіка Келлі. Вона напроти сходів. Сходи можна обійти з усіх сторін, це дуже красиво і зручно. Шпалери з передпокою переходять на другий поверх, на весь сходовий майданчик. Тут також багато картин. Є настільні світильники та бра, вінтажна консоль, над консоллю висить дзеркало. Інколи видно, що навпроти кімнати Сибіл кімната Бена. Вона знаходиться в невеличкому яскравому коридорчику з дверями. Ці двері, як ми бачимо у цій сцені, ведуть на ті самі сходи над санвузлом. Але, як я не намагалася крутити ті сходи, на мою думку, вони мали бути на іншу сторону кольорового коридору, бо сходи йдуть вздовж стіни, яка межує з вулицею. А це місце, де вони тут, середина дому. І як я б не намагалася завернути ці сходи у вузлик, на край будинку я їх не натягну. Кімната Еверета в іншу сторону від кімнати Сибіл, де точно важко сказати, але спальня у нього кутова, тому єдине підходяще для неї місце я знайшла ось тут. Поверх, скоріш за все, має ще мінімум дві спальні. І десь додаткові сходи на горище. А ще, так як у кожній спальні є свій особистий санвузол, думаю, що десь має бути хоча б один незалежний, інакше де миється жителька горища Емі? Давайте почнемо огляд з кімнати Еверета. Вона має оливкові стіни, три вікна, свій санвузол і кладову. Штори у кораблики натякають нам на свіжість ремонту кімнати. Але навіть не дивлячись на це, кімната виглядає непогано. Еверет, мабуть, ідеальна дитина. На стінах мапи, астрономічні постери та фото його спортивної команди. Парта відмінника, все упорядковано і організовано. У кімнаті із меблів дуже гарне ліжко із шпилями, столик з вінтажних валіз, робочий стіл, багато додаткових столиків і тумбочок, вінтажне дерев'яне крісло у куті, телескоп і фігурка корабля, а ще велике трюмо з комодом. Санвузол трохи з рожевим підтоном, має вікно, ванну, умивальник, дзеркало з двома бра по боках. Також є гардеробна за дверима. Кімната Бена і схожа, і відмінна. Шпалери з малюнком, два вікна із шторами то у полоску, то однокольоровими. Ліжко ніби складене з двох одномісних. Лавка біля ліжка, комод навпроти. Ідеально вписався між входом у кімнату і входом у санвузол. Хлопчачі постери, артова лампа. Це, до речі, єдиний елемент, який мені вдалося знайти. Лампа з ніжкою у вигляді солдата-революціонера. Бен також має комп'ютерний стіл з пробковою дошкою над ним, поряд вхід у гардеробну. Також трюмо і велику кількість різного зберігання, ніби у коробках. Багато тумб різного розміру поряд з ліжком. Ще одним цікавим елементом його кімнати є стіл-консоль з дуже великою кількістю різних речей, ніби Бен там щось майструє. Також лавка, яка тримає платівки і програвач. І ще там красується вінтажна камера. Бен, мабуть, цікавиться камерами, бо у нього їх багато. Також в цій зоні є невеличке дзеркало. Кімната Бена захаращена, творча, цікава, інфантильна, не така ідеальна, як у Бена, і чітко дає нам зрозуміти характер героя.
Повертаємось до кімнати господарів дому. Мені взагалі подобається Сибіл як господиня-декораторка. Вона знає, як поєднати красу і комфорт. І кімната батьків тому ще одне підтвердження. Вона кутова і має три вікна, шпалери з рослинним малюнком, дуже багато текстилю з малюнком, штори, ліжко у квіточку, крісло, знову крісло, і знову комфортне, і знову красиве. Біля ліжка стоїть щось між лавкою і зберіганням. Не впевнена, що по боках від ліжка однакові тумби, але точно однакові настільні лампи. У домі дуже багато квіткових композицій і біля ліжка також. Дуже гарно. Всі меблі вінтажні, масивні, дерев'яні. У куті стоїть шафа справжньої принцеси. Не вистачає тільки китиці на ручці. Біля крісла торшер. Також навпроти ліжка є комод з настільним світильником, який має цікаву ніжку, різноманітним декором і постерами. Зверніть, будь ласка, увагу на ці постери. Я вважаю, це дуже цікава ідея для декору у рамці. Схоже, що це малюнок намальований на газеті, ніби онучка чи дочка розмалювала випадково і це перетворила на картину. Мені дуже подобається, навіть якщо це робити не дитячими руками, а дорослими. В кімнаті є також гардероб і двері у санвузол. Десь у домі йдуть сходи у кімнату Емі на горищі, у ту башеньку, яку видно на фасаді. Вона не має дверей. Сходи виходять напряму. Вся рожева, видно трошки стара кімната маленької татової принцеси. Кожна стіна оздоблена по-різному. Десь полоска, десь шпалери з малюнком, десь кам'яна кладка. Кімнатка тісна, дуже важко там вміщаються наші героїні. Основний елемент – ліжко та високий білий комод. Є багато невеличких елементів зберігання – столики, тумби, комодики, голова манекена, багато яскравого декору, макраме, різноманітні яскраві світильники. І є щось схоже на шторку з бусин. Фігурка азійського фермера, багато малюнків на стінах, портрет, мабуть, когось з королівської родини. Та фішкою цієї кімнати є гардеробна у куточку. Також в кімнаті є випираюча шахта каміну, або, можливо, це маленький санвузол, що менш вирогідно. Мені неймовірно сподобався цей будинок, не дивлячись на майоріння дуже великої кількості деталей і декору. Чим? Хоч він і бутафорський, але справжній, життєвий, десь брудний, десь забагато спогадів, не ідеально підібрані декоративні композиції з речей, які дійсно щось значать. Книжки з непідібраними обгортками, поставлені на швидкоруч, без організації по кольору і розміру. У світі прагнення до ідеальності цей будинок як острів спокою і гармонії у своїй нібито хаотичній дисгармонії. Я закохана у ще один кіношний будинок, який назавжди залишився у різдвяній класиці і буде захоплювати ще не одне покоління фанатів. Як вам цей будинок? Які відчуття він викликає у вас? Не забувайте ставити лайк, це для мене справжня дяка за пророблену роботу. Рекомендуйте мій канал своїм друзям, я щиро радію кожній вашій згадці. Дякую вам за цей прекрасний святковий час на каналі Добра оселя. Любіть свої домівочки, па-па!